Мої вітання! Нарешті ми дочекалися літа, і разом з ним до вас прийшла я, Інна Цимбалюк, із сонячним настроєм і прогнозом погоди на вівторок, 2 червня. Наступної доби погода засмутить тільки жителів західного регіону. Там прогнозують сильні дощі, та й температура повітря буде низька. Нарешті території країни буде тепло, місцями спекотно. А тепер перейдемо до регіонів. На півночі буде парко, не врятують навіть короткочасні опади, які нам обіцяють синоптики. В нічний час 12-13 градусів вище нуля. У день стовпчик термометра коливатиметься від плюс 22 до плюс 27. На сході вітер завтра розжене всі хмари. Середня денна температура становитиме плюс 27 градусів. Уночі можна насолодитися прохолодою. Буде 13-14 градусів приємного тепла. Південні області відчули прихід літа, і показники температур одразу зросли. Вночі у середньому 14 градусів, а от удень у тіні плюс 25-28. На сонці стовпчик термометра місцями може піднятися до плюс 30. Крим і Приазов'я нарешті почнуть підтверджувати славу основного місця відпочинку українців. Тут завтра відчутно потеплішає, хмари розлетяться. Уночі плюс 12-16, середня денна температура 27 градусів вище нуля. Кухар синоптичної кухні приготував на завтра заходу України несмачну страву. Опади в цьому регіоні й не думають припинятися. У Луцьку, Івано-Франківську та Чернівцях очікуються сильні грозові зливи. Нарешті території помірні дощі. Денна температура плюс 17-19, нічна плюс 5-9. У центральному регіоні погода трохи побешкетує. У Вінницькій області тут можливий невеликий дощ. У решті областей регіону сонячно та сухо. Вночі плюс 12-14, удень плюс 24-27 градусів. У Києві буде приємна весняно-літня погода. Вночі в середньому плюс 14, удень плюс 25 градусів. Здебільшого хмарно з проясненнями, але вдень місцями можливі короткочасні дощі. У середу 3 червня синоптична ситуація зіпсується. Тільки у Криму, Приазов'ї, Східних і Дніпропетровській областях буде мінливо хмарна та суха погода. Нарешті території України прогнозують хмари, грозові дощі, в окремих районах град та сильний вітер. Далі на вас чекає телевізійна служба новин. А я прощаюся із вами і пам'ятайте, що найголовніше – це погода в домі. Хай щастить. Побачимось завтра.